Чи є такі, хто не прокинувся?
Ну, чи є такі, хто не прокинувся? Багато таких. Я думаю, насправді таких більшість. Просто вони не спілкуються з нами на цю тему, ми їх не бачимо. Але більшість людей такі, я думаю, вони і є. Що їм можна сказати? Ну нічого. Ну, хочете відпочивати, відпочивайте. Але ж ви повинні знати, що ваш відпочинок може бути перерваний тим, що постукають, як то кажуть, прицілом зверху по голові або в двері, в кращому випадку. Ситуація така, що відсидитись можна, але не факт, що це вийде. Потрібно щось робити і не зупинятися, не зупиняючи щось робити, хоч щось. Хоч якщо ви там печете хліб, печіть хліб. Виробляйте те, що ви можете. Донатьте, якщо є змога та бажання. Допомагайте волонтерам, будьте самі волонтерами. Тому що ми, по суті, в осаді, не в такій, ясна річ, осаді, як у 22-му році, ну в цілому то в осаді, як не крути.
Угу.
І ми повинні бути об'єднані і працювати як годинник, скажімо так, чітко.